Початок весни в Україні буде з помірною температурою. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. Згідно з її прогнозом, у перші дні березня також очікуються періодичні опади, а погоду може зіпсувати рвучкий вітер. Початок березня обіцяє в Україні помірну, не низьку температуру повітря з періодичними опадами та часом рвучким вітром, сказала вона. Цього року в Україні очікується рання та тепла весна, але не обійдеться без аномалій. Зокрема, за даними кліматолога Віри Балабух, середня за сезон температура повітря може бути вищою за норму на 1-2 градуси. В свою чергу народний синоптик Станіслав Щедрін каже, що весна в Україні почнеться з потепління. Температура на початку березня очікується у межах плюс 9, плюс 11 градусів, а на заході до плюс 10, плюс 13. Опадів буде небагато, а сонця побільшає. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.